Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює юа. Дивіться, де ми зараз йдемо, яка краса. Стежечка така, папороті, стіна така збоку від нас. Я з товаришами йдемо посидіти декілька годинок біля водички. Алкоголю з собою не брали, взяли тільки смаколиків перекусити трішки в магазині китайському ті ен ті. І закинемо зараз краболовки і спробуємо зловити, може, декілька якихось крабиків. Гарно провести час біля води. Дуже-дуже мені подобається природа. Так недалеко, так недалеко від самого Ванкувера, подивіться. Я б сказав, що це в самому місті. Але дивіться, яка вже тут краса. Тут у нас океанська водичка ось така. А ось тут подивіться, які коріння і каміння великі. Тому, друзі, зараз розкладу, розмотаю я свої краболовки, які ось тут несу, в сумочці несу їх. І покажу вам, що я приготував сьогодні для крабів. Побачив, як один хлопець ловив е-е- на таку цікаву оснастку. Не то що оснастку, а на такий цікавий вид частини тіла з м'язком. І, боже, я вже заплутався. Коротше, зараз будете самі бачити, що я приготував для крабстерів. Друзі, ми знайшли місце ловлі. Дивіться на цю красу. Раніше крабстерам я ось там робив басейник. Хто не бачив відео попереднє, коли я тут був з паном Аліксом, з товаришем, то я десь вам прикріплю зараз його до екрану, то відео. До речі, набрало найбільше переглядів на каналі. І ось тут другий раз я на цьому прекрасному місці. Зараз будемо крабалити. Ось такої, друзі. Друзі, хлопці купили, коротше, собі суші, дивіться. Ось таку красу. А я дивіться, що буду їсти. Буду їсти отаку шию гусячу. Сказали, що дуже-дуже смачно на природі їсться. <laughs> Насправді я жартую. Буду закидати в одну краболовку отаку шийку, в іншу краболовку буду закидати курячу ніжку. У мене є ось такі старенькі з морозильної камери я взяв. І подивлюсь, на що буде краще клювати. Взагалі-то я побачив, як хлопець е- ловить на крабові шийки, і мені здається, це класний варіант, тому що м'ясо куряче дуже-дуже м'яке.
І його швидко дуже краби з'їдають просто, і залишається гола ніжка. А шийку буде набагато важче об'їсти, бо вона така м'ясиста, кіс-, кістлява така сильно. І мені здається, що це буде ефективніше. Але побачимо пізніше. Тому одну закидаємо на шиї, другу на курочку. І так, друзі, дивіться. Тут дві в нас ножички курячих, щоб не казали, що я там огризки вчепив, хоча в мене є огризочки такі. Але чіпляємо дві цілих ножки курячих і одну шийку, ось таку. Подивимось, що буде ефективніше. Русланчик, а ну візьми, будь ласка, камеру. І робимо перший закид. Отак. Робимо другий закид. Отак, друзі, чекаємо п'ять-десять хвилин і будемо перевіряти, що там нам попалося. Русланчик вже пакує. Андрій теж пакує. Андрій зовсім не товариш, не почекав коріша, щоб гарно разом проводити час, а саменький це робить. Я тобі це припомню. Кажуть, що їсти рибу на риболовлі, а можливо і на краболовлі, це поганий знак. І ми в цьому сьогодні переконаємось, правда, Русланчик?
А я не їм риби.
А тим більше Русланчик рибки не їсть. Тому, друзі, ось таке. Андрій сховався вже в холодочок. В тінь, дивіться. Каже, жарко чоловікові. Він окулярів не взяв з собою. А тут дуже-дуже-дуже гарно. Русланчик хоче скупнутися. Ми не знаємо, чи можна, але, як мінімум, тут немає знаків. <laughs> Ось так, друзі, дивіться, яке тут велике каміння гарне. Був в Норвегії, тут дуже-дуже подібне ось таке величезне якесь гігантське каміння, яке стоїть так в воді. Дуже-дуже мені якось нагадує це Норвегію. Проїхав катер і зробив нам такі, дивіться, штучні хвилі. У-ху-ху-ху-ху! Дивіться, як штучно може катер якийсь невеличкий зробити хвилі. Чого так? Дуже сильні. Друзі, пройшло п'ять, можливо, до десяти хвилинок, як ми, е, як ми закинули, коротше, краболовочки. Зараз подивимось на результат. Не знаю, може там ще нічого нема. Але не хочеться півгодини чекати, тому що якщо краби є і їх багато, вони можуть дуже-дуже навіть швидко з'їсти, з'їсти курочку. Але сітка якась дуже легка. Друзі, нічого немає. Що це означає? Що рибу на риболовці або краболовці їсти не треба. Так, дивимось на, на другу. Хоча б одного зловити.
Оця тя, ця важча вже, ця важча. Може там є краби. Бо та була така дуже легка. Все, є, є, дружок, по-любому. Опа. Дивіться, як працює шийка і як працює курка. На шийку вдалося зловити чотири краба. Ого-го-го! Ось це краб називається Red Rock. Це червоний вид краба. Бачите? А цей називається Dungeness краб. І, можливо, він навіть має нормальний вимір. Дивіться, який він агресивний. Подивіться, не дається Андрію. Зараз візьму, візьму лінійку.
А він крепкий, чи так впирається, капець. Як він впирається?
Візьму лінійку.
Ти що? Як він впирається, це капець. Диви, диви, диви. <laughs> Хотів мене вкусити. Диви, диви, диви. Нічого себе. <laughs>
Це, це хлопчик. То відпускай, відпускай. Це хлопчик, і його брати можна. Якщо його розмір буде нам підходити, то цього краба можна було б взяти. Але, дивіться, йому не вистачає зовсім трішки, дивіться. Ось цей хлопчик повинен бути ось такого розміру. Бачите? Йому не вистачає просто десь тут п'ять міліметрів якихось, пів сантиметра бракує, щоб він був в нормі, в ліміті. І що ми робимо? Цілуємо і відпускаємо цього дружочка. Все, давай пливи, рости. Отак. Цей, очевидно, менший, мені здається, але теж можемо перевірити його. Ану.
Покажи того червоного.
Це теж хлопчик. Дивіться. Це теж маленький.
А це якийсь такий.
Dungeness краб повинен бути сто шістдесят п'ять міліметрів. І тут у нас, дивіться, це є.
Що витискаємо? Угу.
А це у нас десь сто п'ятдесят вісім міліметрів, бачите? Тобто тут цьому теж трішечки, трішечки не, не вистачає.
Не викидай!
А цей повинен бути, це Red Rock Crabs, повинен бути сто п'ятнадцять міліметрів, його панцир, ширина. А вона теж, бачите, мало є. Не вистачає теж десь одного сантиметра. Тобто цей теж, ми його відпускаємо, малюка цього. Тим біль-, тим більше, тим більше це дівчинка, їх взагалі брати не можна, дівчата.
Він якийсь прям сховався.
Тому ось так, друзі, дивіться, шийка робоча, шийка працює. Сьогодні зловимо ще крабів. У-ху-ху! Закидаємо.
О, дивіться, наша русалонька вже пішла до водички.
А її можна брати руками чи ні?
Да, можна, візьми, Русланчик.
Я боюсь.
Та нічого вона можна.
Вона присосається максимум.
Бля, я боюсь.
Не матюкайся, Русланчик. Дивіться, морська зірочка. Він зараз буде...
Бля, вона тверда, я боюсь, я не буду.
Зверху отако бери.
Я не буду.
Та не бійся, Русланчик.
Та ти мене обманюєш.
Їх можна брати. Їх можна легенько взяти, подивитися на неї і відпустити в водичку назад.
Так вона приклеєна. Так, зараз цей морський ще тюлень сюди припливе.
Морська зірочка. Оце краса. До речі, ми тут бачили морського котика, і якщо він ще раз припливе, можливо, вам я його і покажу.
А ну що на?
Але такий прикольний був тут недалеко від нас. Русланчик, там шнурок. Там шнурок.
Холодна яка.
Дуже.
А, прям дуже холодно.
Друзі, друзі, пройшло п'ять хвилинок. Думаю, можливо, там вже щось повинно бути. А чого? Того, що попередньої краболовлі я не чекав довго, я просто кожних п'ять-десять хвилин витягував. Постійно були якісь краби. Тут місце крабне, тому вон вже бачу, що щось є. О, а червоний виміровий. Червоний буде гарний вимір. Ми його візьмемо. Дивіться. Лінійочку, будь ласка, дайте мені в студію. Червоний повинен бути сто п'ятнадцять міліметрів, а цей має, можливо, навіть і сто тридцять якихось. Моє око каже. Дивіться, він повинен бути ось такий. Да, він, бачите, він має, напевно, на сантиметра два він є ширший. Отут, від оцього краю потрібно дивитись до оцього. Бачите? Ого! Оцього забираємо. Зараз відеречко його покладемо, а оцього кабанчика відпускаємо.
Дай потримаю.
Русланчик, ти знімай крабів, Русланчик.
Червоні вони якісь не такі агресивні.
А як мені його достати?
А спитайся, як він туди заліз.
Як ти сюди заліз, дружок?
Як заліз, то хай так і вилазить.
Дуже, друзі, мені подобається ловити крабів, хоча я їх додому не беру, бо не можу ніколи вимірового зловити. Але чим мені дуже подобається, що це якась екзотика. Я ловлю крабів. Уявіть собі, <laughs> не карасів, не плітку, а крабів. Подивіться на цю красу. Русланчик хоче його ще теж потримати, побавитися. Отут ззаді бере за дубку. А, ми не перевірили, чи це дівчинка, чи хлопчик. А ну покажи, Андрій.
Хлопчик.
Покажи. Це хлопчик. Ви бачите, коли вузенький, отут такий животик в нього, це хлопчик, дівчинка в неї широ... широкий такий животик.
Ай, він так царапається, як страшно. Оцими задніми своїми.
Да, він, він ними так сильно буває проколює.
Ай!
І якщо відпускаєш, то легесенько його в воду треба класти, щоб він не прибився.
Отам кину.
Да. Щоб він не прибився, щоб він вижив. О, Русланчик, поклади його на камінчик, хай попливе собі може. А ну. Буль. А ну, малюк, давай, покажи нам. Дивіться, під камінчик сховався. І сидить під камінчиком собі малюк. Ось так, друзі. Ну що, закидаємо? Закидаємо, достаємо наступну.
Ну, клешня коцнута.
Гризнута?
Ну, це щось таке, я не знаю.
Ага. Капець вони прикольні, да?
Я ж спробував, коротше, патичку ставити, він щось взагалі не...
А пальця вставив?
<laughs> Да, він якийсь старий, <laughs> мабуть, вже.
А це якийсь лінивий.
Ну, для оцього кра...
А він реально може старий, якщо великий.
для цього червоного краба це великий дуже розмір. А тут пусто.
Все, закидай шию, бо так не буде нічого.
Да. Друзі!
Диви, я тільки його поставив, диви, як він на ноги дає. Сразу.
Друзі, дивіться, курка пусто, нічого немає. Треба кидати на шийку, бо на курку результата нуль. З двох моїх закидух немає результату.
Диви, який підліва, диви, диви.
Кидаємо ми, кидаємо ми, друзі, на ще одну шийку.
Він що робить, блядь?
Руслан, та він не буде її так скубити, напевно, Русь. Не здівайся з нього.
Хай поїсть перед смертю.
Диви, диви, він їсть! Диви, в дзьобка запихає м'ясо.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Друзі, на горизонті бачу морського котика. Можливо, Андрію вдасться трішки зняти його якось ближче.
Таке помахає <laughs> плавником.
І то другий за ним виплив, бачите? Чи то буйок?
Ні, то бойок.
Це буйки.
Нирнув.
Ні, не, і що, знов?
Ні, то бойок. То один бойок.
Ага.
Не дуже.
Прикинь, не дивляться, чи хтось є, блядь.
Дуже сильно хвиля зносить. О, тяжкеньке. Ого, а ні, може зачепив. Малючки. Так, подивимося, дівчатка чи хлопчики. Тут, бач, паразит оцей. Русланчик, це хлопчик чи дівчинка?
Хлопчик.
Молодець. А це?
Дівчинка.
Молодець.
Де що жує?
Дивіться, дівчинка ще, ще щось собі перекушує. Я не буду в тебе забирати, не переживай, давай гамай. Та на тебе бризки полетять, ні.
Нічого страшного.
Якось дивно впала. А це якась неудачниця, да, сітка?
Ну, кажеться, вона, а вона відрізняється чимось?
Ну да, та нова, а, та, а ця стара. Може якось вона по-іншому трішки працює. Може не відкривається.
Один червоненький пішов.
А, один червоненький був і пропав. Може вона не завжди відкривається просто?
Або знаєш чого? Бо він отут може собі вчепитися і йому не треба лізти до тебе всередину.
Чого? Не знаю.
Оце за цей кусочок.
Не знаю. Крабалимо далі, друзі. Дивіться, який Русланчик в мене оператор. Якщо буде погана зйомка, щоб знали, кому писати. Хлопці десь пішли подивитись на цей берег. До речі, от з цього камінчика дуже такий гарний вид. Тут якось цього не помічаєш, а туди вилазиш на нього, він вище. І так видно прямо воду просвіщає, про, як просвіщається. Коротше, видно так прозорість води. Гарно. І... І, друзі, що я вам скажу? Два чи три місяці тому я тут був.
І краби попадались значно менші. А зараз їх ніби як трішки менше самих крабів, а сам розмір краба прямо більший, тому що багато попадається крабів, котрим не вистачає просто сантиметр або пів сантиметра до розміру відповідного. А тоді, коли ми рибалили, то отакий краб попадався один на тридцять, можливо, один на п'ятдесят крабів. Прям такий, що майже в розмір відповідний. А тут майже кожна закидуха і попадаються великі краби. Не знаю чому, але курка по якійсь причині не працює. Просто краболовка з куркою взагалі якась безрезультатна, там майже нічого ніколи немає. А якщо є, то просто один якийсь маленький крабик, не знаю, можливо, вона якось неправильно відкривається, ця краболовка, і там нічого немає. Або справді переморожена з морозильної камери курка не так приваблює крабів, як, наприклад, свіжа шийка з магазину. Можливо, так. Але тих дві ніжки не хочу викидати. Можливо, вони пригодяться на наступній крабовій ловлі. Окрім цього, можливо, в якийсь інший день на курку просто буде якось ловитися, а на ту шийку не буде реагувати. На всякий випадок, хай просто в мене та курка ще буде. Але поки що шийки показують класний результат, мені подобається. І її набагато більше, мені здається, вистачить, бо самому крабу важко ту шийку якось поскубати, на відміну від курочки. Тому отак, зараз, друзі. Ой, зараз витягнемо наступну, наступну сітку. Я, до речі, недавно, може, і закинув, можливо, навіть не пройшло ще п'ять хвилин. Але дістанемо, подивимося, може вже там щось і є. Зараз, друзі, вам покажу. Немає нічого. Друзі, нова партія. Можливо, цей буде вже гарний вимір. Дивіться, які в нього клешні тільки просто величезні. Русланчик боїться взяти в руку чи не боїться? Виріс, Русланчик?
Боюся? Не, боюся.
Диви, ого-го-го.
Здоровий? Ти да. Це наш клієнт?
Якраз.
Да, дивіться, якраз розмір ще.
А ти, а ти міряєш до цих колючок чи цього?
От, дивіться, до колючок. Міряємо, міряємо просто отак, публічно. Колючка і колючка.
Впритик.
Прям, ну ні, навіть трошки більше, бо колючка одна вилазить. Диви, тут впритик, а тут навіть трошки більше.
Угу.
Оце лапоть, Руслан! Подиви, який монстр просто!
Але він сильний цей.
Ого-го!
Червоний не такий, як ти.
Цей, цей може вмастити раз.
А ну дай так от на, на, сон, на сонечку його.
Оце просто бомба.
Да, це ж я.
Чи ти бикуєш, Ярику? Чи ти бикуєш?
А в цього, дивіться, немає клешні.
Чи ти бикуєш? О, а він малий. Трошки.
І немає клешні, бідолаха одної.
Йому тяжко буде жити.
А ну дай, дай його змі...
Може він піде на цей. Він важкий такий, бля.
Бери його, бо я його боюся трохи.
Подержи.
Бо він трохи сікантужений.
Ай, ай, диви, диви, бачиш, куди клешню свою. А, там треба подивитися ще дівчинка.
Бузька, це хлопчик.
Да, хлопчик.
Хлопчик.
У-у-у, а ну, скільки цьому бракує? Цьому бракує.
До дідька.
Цьому, цьому бракує, дивіться, пів сантиметра. Ну що, дружок, іди відпочивай. Бульк. Закидаємо сіточку. Русланчик, закинеш?
Да.
А ну, зажбурни. І, друзі, покажемо вам, дивіться, що вправо.
Куди кидаю? Туди.
Покажемо, друзі, щоб ви не думали. Це в нас хлопчик навіть, бачите, не дівчинка, хлопчик. І цього забирати можна. Що ми і зробимо. Такі величезні клешні в нього, такий класний.
Ми ж не пошкодимо одного. Я ж теж не гості.
Диви.
<laughs>
Маса рішає.
<laughs> Да, маса на низу сидить.
Пизілка за глибину?
Нова партія крабстерів. Так, да, відкривай, Русланчик.
Відкриваю.
І ні одного вимірового нема. Ось, друзі, попереднього разу, коли отут я був три місяці чи два тому, оце якісь, в принципі, отакі були всі партії. Витягуєш і всі приблизно отакого одного розміру невеличкого. А сьогодні рибалочка прямо дуже-дуже сильно вдала.
Це який дурний.
Русланчик, ну не бий, якщо ти.
Але він дурний, він вчепився.
То можна ж легенько йому тако допомогти з клешні дістати, а ти його стукаєш, Русланчик.
Він... Бо він тільки понімає грубу силу.
А що там в нього на панцирі таке було?
А, а це, що на панцирі, це якісь ці, напевно, е- паразит якийсь такий живе. Ой, ну добре, друзі, будемо відчіпляти. Легенько кидай, Русланчик. О, дуже ніжно Русланчик кинув його, до речі, друзі. Русланчик природу в нас береже, коли не стукає пальцями їм по клешням.
Дивіться, яка дівчина схватилася так сильно за цю краболовку, що не можу її віддерти. Просто клешньою так сильно схопилась. О, відпускає. Давай, мала, відпускай, ми тебе пускаємо на волю.
Вона сама піде.
Ну, якщо йде сама, то хай йде. Ні, вона не йде.
Там зачепилась.
Ую! Так, Руслан. Коротше, друзі, класна вийшла крабалка. Крабів не дуже багато, але розмір їх набагато більший, ніж попередньої крабової ловлі, як мінімум на цьому місці. Тому вечоріє, будемо скоро вже йти додому. Зараз закинули ще цей раз, я не знаю, або ще цей витягнемо, або може ще один швидкий раз закинемо і будемо вже збиратись додому. Ось так, друзі.
Він, коротше, дивиться на мене і не знає, яку йому сторону тікати.
Ось такого ще крабика, дивіться, зловили. Навіть його міряти не станемо, бо в нього немає відповідної кількості міліметрів панцира. Тому відпускаємо його, закинули останній раз ще сітку і будемо збиратися вже додому. Водичка, дивіться, яка чистенька.
Кум прив'язав.
І так, друзі, на завершення в нас маленька морська зірочка. Ми її випускаємо. Зараз під водою, менше трошки. Зараз під водою відпущу її, знімлю, як вона попливе. Можливо, навіть буде видно. Хочеться просто гоупрошечкою подивитися, як буде видно під водою, як буде зніматися. Зараз вже ніби тут темно трішки, але вода ніби відносно прозора, може щось буде видно. Ось таке, друзі, в нас вийшло відео. Гарно провели час отак на такому прекрасному кам'янистому березі заливу океанського. І вдалося зловити навіть вимірові такі краби. Взагалі під вечір відплив такий стався тут. Отут води було десь на сантиметрів тридцять-сорок більше. І з цим відпливом якось і краби почали клювати ніби слабше. Тому якось так, але в загальному час провели гарно і отримали якесь своє таке задоволення від часу проведення на природі. Кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на канал, бо ми плануємо далі ловити лосося. Сезон вже відкритий, тому скоро, можливо, поїдемо і на таку рибалку. До зустрічі, друзі, у наступних відео.